Сьогодні коротке відео про препарати, які використовуються для зниження артеріального тиску і їх взаємозв'язок з сечовою кислотою. Дуже коротко і по суті. Значить, багато препаратів, які знижують артеріальний тиск, мають сечогінну дію. От, сечогінна дія – це означає те, що, прийнявши цей препарат, нирки починають працювати інтенсивніше і виділяють більше рідини з вашого організму. Говорю простою мовою, щоб вам було зрозуміло. Значить, все ніби добре. Тобто, якщо у вас були набряки, зв'язані з серцевою недостатністю, чи був високий тиск, ви, скажімо так, за рахунок цих препаратів зменшуєте артеріальний тиск, зменшуються набряки, але є побічна дія, тобто є зневоднення в організмі, і в кінцевому результаті піднімається рівень сечової кислоти. Рівень сечової кислоти, відповідно, це теж певна проблема, тому що норма сечової кислоти колись була 500 одиниць, от, як для чоловіків, так і для жінок. Потім вчені передивилися і лікарі знову ж таки переглянули цю історію. І зараз рівень сечової кислоти норма для чоловіків 360, для жінок 339. От, що, в принципі, скажімо, є досить правильним підходом, тобто до корекції рівня сечової кислоти. Я рекомендую все-таки своїм пацієнтам, чоловікам, тримати рівень, утримувати рівень сечової кислоти менше 360 одиниць, жінкам менше 250 одиниць. Це оптимальний рівень, який я рекомендую, щоб був у жінок. Так? Тобто це, ще раз кажу, оптимальний. Я розумію, що це дієтою складно, тому використовуються препарати алопуринол і аденурік, які виписує лікар і контролює рівень сечової кислоти. В чому ще проблема? Якщо ви прийняли сечогінні препарати і не проконтролювали рівень сечової кислоти, значить, відповідно, надлишок сечової кислоти дає подвійний удар. Перший удар, тобто це є, знову ж таки, удар по нирках. Утворюються кристалики і камінці урати, які, відповідно, перенавантажують нирку, і нирка, відповідно, теж реагує підняттям тиску. Там складний механізм, але щоб ви розуміли, що так це працює. Так? Бо нирки виводять саме сечову кислоту. Другий удар – це сечова кислота нагромаджується в суглобах, зв'язках і в тканинах, а деколи ще навіть, як кажуть, слизових, і створює, відповідно, теж запалення. Запалення – це, знову ж таки, реакція наших наднирників, бо це стрес для нашого організму, і наднирники для того, щоб зменшити запалення, виділяють кортизол. Гормон кортизол. Кортизол має побічні дії: підняття глюкози, підняття холестерину, підняття апетиту і підняття артеріального тиску. Тому, знову ж таки, не контролюючи сечову кислоту, ми самі, відповідно, створюємо передумови для підняття тиску. От, і знову ж таки, через якийсь час, досить скоро, тиск піднімається, і ви знову маєте потребу пити сечогінні препарати. Тому в даній ситуації на це треба зважати.
І я рекомендую, знову ж таки, контролювати все-таки рівень сечової кислоти. Якщо вона буде постійно висока, у вас буде підніматися креатинін, тобто ниркова проба, що буде вказувати на початок ниркової недостатності або поганої роботи нирок. Ще раз нагадую, два препарати: Аденурік, так, тобто відомий препарат, і алопуринол. Принцип дії препаратів дуже подібний, просто один препарат є дуже розрекламований маркетингово і скручена, як на мене, ненормальна ціна, тобто відносно алопуринола, і в кінцевому результаті тому він став модний. Ну, маркетологи зробили його нібито таки безпечнішим і моднішим, а насправді, в принципі, кажу, що алопуринол продається в цілому світі, що аденурік, і вони два працюють. Якщо мало того, ці препарати треба приймати довгими курсами по кілька місяців, а деколи й пожиттєво для деяких пацієнтів, в кого є складний метаболічний синдром або якісь певні такі речі, які просто не коригуються. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, це важливо. І я розумію, що сечова кислота – це тільки частинка великого айсберга гіпертонічної хвороби, тобто підняття артеріального тиску і метаболічного синдрому, тобто порушення обміну речовин. Але питання, вона дуже важлива і вона легко контролюється, плюс алопуринол все-таки доступний для більшості, скажімо, навіть не дуже заможніх українців. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Дякую вам.